Віктор Пшонка – генеральний прокурор часів колишнього президента Віктора Януковича та його вірний соратник, відомий поціновувач золота та розкоші. Останній раз з'являвся на публіці 2,5 роки тому. І він, і його син Артем в Україні оголошені у розшук. Чим живе родина зараз, залігши на дно та перебуваючи у тіні? Ми з'ясували, що в одному родина Пшонки собі точно не зрадила – своїй пристрасті до золота. Олександр Чорновалов виявив сліди колишнього прокурора в анексованому Криму, а саме знайшов там його діючий ювелірний бізнес, який родина Пшонки перевезла туди з України.
Нынешняя незаконная власть манипулировала законами, моралью, сознанием граждан и продолжает это делать и сегодня.
13 квітня 2014 року, Ростов-на-Дону. Спільна прес-конференція українських втікачів, колишнього президента Віктора Януковича, екс-міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та колишнього генпрокурора України Віктора Пшонки.
Спасибо.
Це остання поява Віктора Пшонки на публіці. Після втечі з України та цієї прес-конференції у Ростові Пшонка безслідно зник з інформаційного поля. На відміну від Януковича та Захарченко, він жодного разу не коментував обвинувачення Генпрокуратури, яка за цей час уже навіть зупинила одне із кримінальних проваджень. Віктору та Артемі Пшонці повідомлено про підозру у вчиненні злочинів та оголошено у розшук. Але кримінальне провадження щодо розкрадання 69 мільйонів гривень зупинене, оскільки підозрювані переховуються від органів слідства та суду, а їх місце знаходження невідоме. Решта епізодів злочинної діяльності Віктора Пшонки розслідується. Так само безслідно зник і син Віктора Пшонки Артем, колишній впливовий народний депутат. Чим же вони займаються? Це місто Краматорськ Донецької області. Воно вважається центром машинобудування Донбасу та одним із центрів ювелірного бізнесу України. Але є іще одна особливість.
Місто Краматорськ називають вотчиною Віктора Пшонки. Тут він почав будувати прокурорську кар'єру та одночасно з нею і бізнес своєї родини.
Очевидно, саме тут, у рідному Краматорську, у Віктора Пшонки сформувалася любов до золота, яку оцінила вся країна після втечі з України, коли відкрилися ворота його маєтку. А цей портрет Пшонки у золотій рамці став одним із символів клептократичного режиму Януковича. Мешканці Краматорська розповідають, родина Пшонок до самої втечі з країни контролювала ювелірний бізнес у місті.
Вот его бизнес, его золотые заводы тут, вот один, вот за этим домом садик. Там, это садики все, это поджимали садики, детей некуда было водить.
Были несколько ювелирных предприятий, которые принадлежали Ну, я не могу сказать семье, наверное, скорее всего, Артему Викторовичу Пшонке, это сын Виктора Павловича. Но это было 3 предприятия из 20. Одно из них называется «Золото», другое называется «Укрзолото». «Бомонд Премиум» было предприятие, которое существовало где-то, наверное, с конца 90-х годов, и потом просто его Артем Викторович Пшонка выкупил.
За часів президентства Віктора Януковича Віктор Пшонка був генеральним прокурором, а його син Артем – народним депутатом від партії регіонів. Звісно, самі вони в засновниках не світилися, але ставили своїх людей. Наприклад, за Януковича засновниками краматорського підприємства «Торговий дім «Укрзолото» виступали декілька осіб, серед яких Віктор Буров, помічник нардепа Артема Пшонки. Одним із засновників інших двох підприємств – ювелірного заводу «Золото» і краматорської ювелірної фабрики «Укрзолото» був Ігор Косарєв, ще один помічник Артема Пшонки. А ювелірною фірмою «Бомонт Преміум» керував Юрій Кононов, який до цього працював на «Укрзолото». Про масштаби та обороти цієї ювелірної діяльності Пшонок можна лише здогадуватися, враховуючи статистику, наведену експертом.
Каждое десятое изделие, то есть 10% ювелирных изделий из золота было сделано в Краматорске. Краматорск стоял на третьем месте, даже не Донецкая область, подчеркиваю, а Краматорск на третьем месте по объему производства ювелирных изделий из драгоценных металлов. На первом месте стоял Киев, на втором месте Харьков.
Ми вирішили перевірити, чи працює цей сімейний бізнес Пшонок у Краматорську і нині, але виявилося, що військові дії на Донбасі змусили багатьох місцевих ювелірів закрити виробництво і вивезти обладнання в інші регіони. Схоже, не став виключенням і бізнес родини Пшонок.
Добрий день. А ми шукаємо Бомонд Преміум, ми журналісти.
Что-что?
Бомонд Преміум. Бомонд Преміум шукаємо.
Премиум. Это
Ювелирный завод.
А, его уже тут нема.
Да? А когда он был?
Был уже очень давно.
До 2014 года? А куда они переехали? Где? Добрий день. А ми шукаємо фірму Бомонд Преміум, Шкадінова 11.
Да ее уже нет.
Нет? Нам сказали, вот Шкадинова 11 ювелирный.
Был здесь, был, но сейчас уже нет его.
Нет. А где он?
Да понятия не имею.
Переехал?
Ну, наверное, ну вот здесь был, да, вот даже с оборудование, ну не оборудование, столы, но оно все тут, ничего не работает.
Ага. Говорят, что с Пшонкой был связан завод какой-то ювелирный.
Ну да, был он. Да, этот и был.
Так вы тоже работали на этом заводе?
Тем более, ну, работали.
Нет?
Я работал, дай спичку.
Есть Укрзолото, есть ювелирный завод золота.
Ну, это все Пшонкина, правильно?
Пошуки у Краматорську Михайла Бурова, помічника Артема Пшонки, який формально володів бізнесом, теж закінчилися нічим. Сусіди розповіли, що за місцем прописки його вже давно не бачили.
Они давно здесь не живут.
Ага.
Давно. Вот. Так что квартира, они наведаются родители. Но Мишки здесь очень давно нет. Очень.
А Михаил Буров, он родственник Виктору Пшонке какой-то?
Они какие-то... Отец Буров работал в прокуратуре водителем якобы. Ну, в общем, где-то он был связан, он на машине, отец был. А это, и вот он как-то такие отношения, он там работал, ну, или возил пшенку, или что-то, я не знаю. Ну, давно их нет в городе.
А Михаил Буров, он тоже работал в прокуратуре, получается.
Да, он, по-моему, где-то тоже. Но сейчас его нету давно. Давно мы его не видим.
Але місцеві ювеліри підказали нам, де шукати ювелірні підприємства екс-генпрокурора. За їх словами, обладнання з краматорських ювелірних заводів родини Пшонки було вивезено до Криму. Ми розпочали моніторинг російських ювелірних підприємств, які відкрилися в Криму після анексії Росією. І за деякий час виявилося, що пошуки були немарними. Ми таки натрапили на золотий слід Пшонок – підприємство, створене людьми з їхнього близького оточення. За даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб Росії, у вересні 2014 року в Севастополі було зареєстровано товариство «Ювелірний завод «Золотий стандарт». Засновником ювелірного заводу «Золотий стандарт» є Фріга Євгенія Володимирівна, дружина Михайла Бурова, помічника Артема Пшонки. Того самого Бурова, який був засновником Краматорського торгового дому «Укрзолото». А ось так виглядає вже російське підприємство – ювелірний завод «Золотий стандарт» у Криму. На офіційному сайті підприємства пишуть, що ювелірний завод «Золотий стандарт» в місті Севастополь – це лідер ринку Криму в сфері виробництва обручок та ювелірний прикрас з фіанітами. Тож схоже на те, що Віктор та Артем Пшонки хоч і ведуть непублічний і навіть утаємничений спосіб життя, ймовірно, в Росії, проте не зраджують сімейним традиціям і цінностям і продовжують кувати своє золото вже в окупованому Росією Криму.